Доброго ранку, діти! Розпочинаємо з вами урок української мови. Давайте пригадаємо наш віршик. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати гарно, до роботи я берусь. І так, пригадали правила, відкриваємо наші зошити, записуємо дванадцяте грудня, класна робота. На хвилинку каліграфії ми повторюємо літеру Г, звук Г, запишемо велику та маленьку літери, їх з'єднання, склади ГУ, ГА та слово ганок. Можете поставити відео на паузу та виконувати завдання. Дітки, з якими ми працюємо індивідуально, ми продовжуємо повторювати з вами літеру Ж, звук Ж. Давайте пригадаємо малюночки, які ви бачите на екрані. Жаба, жолудь, журавель, жирафа, жук. Молодці. Скажіть, будь ласка, яким звуком розпочинаються усі ці слова? Так, діти, усі вони розпочинаються звуком Ж. А зараз роздивіться і пригадайте, як пишеться велика та маленька літери Ж. А зараз завдання, яке ви маєте виконати в своїх зошитах. Вам потрібно записати велику та маленьку літери Ж, їх з'єднання, склад ож, слово ожина та речення ожина, шипшина, корисні рослини. А ми переходимо з вами до теми нашого сьогоднішнього уроку. Тема звучить ось так. Слова, що означають назви предметів, тобто іменники. Виділення іменників у тексті за запитаннями хто, що. Ну а зараз давайте пригадаємо, які ж слова відповідають на питання хто. Слова, які називають людей і тварин, відповідають на питання хто. Наприклад, сестра, лікар, лисиця, кіт. Які ж слова відповідають на питання що? Слова, які називають предмети або явища природи, відповідають на питання що. Наприклад, сніг, книжка. І зараз ваше завдання. Вам потрібно виконати вправу. Вам потрібно списати слова та замість крапок поставити до них запитання хто або що. Наприклад, подивіться, будь ласка, зразок. Що – камінь, хто – метелик. І так вам потрібно зробити до кожного зі слів цієї вправи. Дивимося з вами на ці слова. Камінь, метелик, зошит, хлопець, вода, лісник, рушниця, поле, хижак, гараж. Подумайте, які із цих слів відповідають на питання «хто», а які на питання «що». І запишіть. Пишемо під низом з великої літери слово «вправа» та починаємо виконувати.
Я думаю, що ви вже впоралися із вправою, тому запрошую вас до фізкульт-хвилинки. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться, за хороший день вчорашній і до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Трішки відпочили, на нас чекає наступна вправа. І так, нам потрібно прочитати вірш. Зараз я вам його прочитаю, ви уважно послухайте і скажете, про кого в ньому розповідається. Називається вірш «Кіт не знав». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Скажіть, будь ласка, про кого розповідається у цьому вірші? Так, діти, у вірші розповідається про котика, який пік пиріг, та тільки пік він його не із тіста, а пік зі снігу. І перетворився цей пиріг на водичку. Так, ваше завдання. Вам потрібно поставити запитання до виділених слів і записати за зразком. Спочатку виписати слова, які відповідають на питання «що», а потім слова, які відповідають на питання «хто». Давайте подивимося, які слова у нас виділені чорним шрифтом. Перше слово – сніг, далі поріг, далі кіт, пиріг, тісто. І так, давайте подумаємо. Слово «сніг» відповідає на яке запитання? Правильно, на запитання «що?». Поріг, що? Кіт, хто? Пиріг, що? Тісто, що? Молодці. Отже, записуємо слово «вправа» під низом і виконуємо завдання. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде ось така вправа. Вам потрібно до слів, які відповідають на питання «що», дібрати слова, які відповідають на питання «хто». Наприклад, що – футбол, а нам треба дібрати, щоб слово відповідало на питання «хто» – футболіст. І так, слова, до яких ви маєте добирати інші слова. Футбол, море, перукарня, школа, ліс, лікарня, мандри. Що таке мандри? Це подорож. І так, під низом у вас є ще слова для довідок, які допоможуть вам підібрати потрібні слова. Перукар, моряк, мандрівник, футболіст, школяр, лікар, лісник. Далі, дітки, які працюють зі мною індивідуально, домашнє завдання для вас. Вам потрібно написати велику та маленьку літери Ж, їх з'єднання, склад жа, слово жасмин та речення «Коло хати росте жасмин». Наш урок підходить до завершення. Я дякую вам за увагу.